Друзі, справжня Італія з Америки. Дивіться, яка вона красивезна. Alfa Romeo Giulia. Якщо вам сподобається цей відос, то ми обов'язково знімемо повний огляд. Це в нас два літра, повний привід, двісті вісімдесят коней. Пробіг щось близько вісімдесяти тисяч кілометрів. Красивезні диски Альфа, як завжди. Ви лише подивіться, які там надписи по гальмах. Машина на безключовому доступі. Ну, це справжній преміум. Шкіряний салон, про це можна навіть і не казати. Звучить, їде перфекційно. Це конкурент там Audi A чотири або B M W три, лише із Італії, більш красивий та емоціональний. Машина продається, на неї дуже солодка ціна. І якщо вам дуже цікаво, то в описі під цим відео ви знайдете контакти. Якщо ви поставите багато лайків, то ми знімемо повний огляд на цей автомобіль. Якщо не поставите, чесно кажучи, все одно знімемо, бо мені дуже кортить покататись на цій машині, бо коли ми катались на Стельвіо, машина мене вразила якістю салона, повадками, а та була машина збудована на базі цієї Джулії, тож вона має більш низький центр ваги і має їхати ще цікавіше. Найкрасивіші варіанти автомобілів можна побачити в нашому телеграм-каналі, ну а якщо цікавить Альфа, в описі під цим відео ви знайдете контакти власника цієї машини. Дзвоніть, домовляйтесь та забирайте.